Так, всім привіт, хлопці і дівчата. Сьогодні я нарешті постригся і отримав посилочку, яку зараз покажу. А отримав я отаке от діло. Тут з однієї сторони документація приліплена, а оце зараз відкриємо. Відкриваємо ніжечка, надрізаємо і понеслась відкривати. Опача! І тут у нас одразу зустрічає комплектик H D M I дріт, що дуже необхідно. М-м, дріт живлення. До речі, хто бачив попереднє відео, <laughs> можете орнути з моєї е, наївності чи що. Це U S B Type-C A, U S B A Type-C. Оп, давай скидайся. Оп. Так, це підставка. Підставочка, яка буде стояти. Е, гвинтика, ну, залізь назад. Гвинтик. Йо, маленький гвинтик! Ну, коротше, ви зрозуміли. Кріплення на монітор. А, це маленька викрутка. Це маленька викрутка для маленьких гвинтиків. Момент істини і... Йобнися. Шо, блядь, у тебе веб-камера є? Я чманію, та ти шо? Цей стік для регулювання чогось. І, ну, типу, це і стік, і кнопка увімкнення. Один H D M I порт, інший порт якийсь. Type-C, це навушники, ну і це U S B порти. Ну і для кабелю живлення. Отаке. Це взагалі другий монітор на оце все діло. Я хочу десь тут справа чи зліва поставити другий моніторчик. І буде все отак файно. От, зараз будемо це все діло збирати. І першим ділом ми зараз приберемо монітор трошки в сторону. Отаку коробку складемо. І отак отуди її до інших коробок. А цей моніторчик перевертаємо дубцею доверху. І будемо зараз в нього оце діло під'єднувати. У, та ти що, одразу хлоп і защолкнулось. Тут ще така защолочка є. Та ти що? Хто там не любить крутити гвинтики? Будь ласка. Хренакс і готово. Гвинтик, сука, вставляємо. Капець, я зараз на карачках так сиджу. Ой, стою точніше. Дуже незручно. Монітор посунься, блядь. Я теж присяду на диванчик. Капець, прикиньте, навіть <laughs> викрутка. Ну, у мене то є викрутка, я ж молодець, найкращий гравець. У мене там такий великий наборчик дрібних викруток, ну і отаких звичайних розмірів також різні насадки. Але навіть викрутка не потрібна, її в комплекті додають. Це жесть. Оцю штуку ми відклеїмо зі своєю коханою, можна і без презервативу. Але якщо хочете дітей. <laughs> До речі, цей монітор. Так, головне, щоб зараз монітор цей не їбнувся кудись на залізяки. <laughs> Хто бачив мої попередні відео, той знає, як я робив оцей, оце світло. Основне те, що у цього монітора офігенно, він, сука, розвертається. Прикиньте, і по висоті, і по висоті регулюється.
І він спускається. Прикиньте, так само можна і підняти. Тобто я буквально трошечки отак от тисну пальцем ось до. Так само пальцями назад піднімаю. Хоп. Та ти що? Це те, що мені якраз треба було. Це буде монітор, другий моніторчик для контролю стріму. Зараз це все діло будемо під'єднувати. Мені ще там зовнішня карта відео, відеозахоплення йде, щоб підключити консольку до П К, щоб можна було захоплювати зображення і грати з консольки на стрімах краще, ніж це я робив раніше. От той безлад прибирати і... Капець, я ще й не записував, розказував, а не записував. Коротше, прибрався я на столі. Ну і всім відомо, що найкраще прибирання — це перекладання речей на інші місця. Е, ну, і коротше, а ось до всі речі, які мені дійсно потрібні на столі. Їх не так багато, як було <laughs> до цього. І далі протираємо. Ви що, прикиньте, йоперний балет, скільки бруду тут. Ну і зараз ще сухими серветками протру це все діло. А ще, до речі, я помітив, що у цього монітора є свої динаміки. На тому два ка моніторі у мене такого немає. Так, і тепер треба якось це все посувати і шукати місце для оцього красення. Та ви що, подивіться, як я це все діло розмістив. Ось до. Nice. О, оце буде ігровий монітор, а оце для моніторингу чату. І отаке у мене стрімінгове робоче місце. Сподіваюся, я опаную монтування відосиків на П К, поки що монтую з телефону. До речі, всі ці відео були змонтовані саме з телефону. Прикиньте, був у магазині і забув купити подовжувач. Дивився на ці подовжувачі і хотів його купити. Забувся і капець. Так от, придбав я мережевий фільтр, зараз будемо все це під'єднувати. Так, не підглядати. Народ, така штука. Почав під'єднувати H D M I кабель. Під'єднав спочатку в монітор, а потім дивлюсь на задню панель комп'ютера до відеокарти. Там всього один H D M I кабель. Це капець. Я тепер не знаю, що робити. Зараз гляну, може десь у мене по коробках лежить цей H D кабель, чи як, чи як він там називається. Це, коротше, другий, інший, з іншим роз'ємом. Тут така ситуація. Ось до у мене один монітор під'єднаний через H D M I. Отут друге гніздо D P чи щось таке. І оці два порти такі самі, я вже відкривав їх. Тут у мене в материнці є H D M I кабель, але нам це не підходить. Від материнської плати у нас не буде відеозображення. Уявляєте, я риюсь там по коробках. Прямо на консолі лежить той кабель, який мені потрібен. І цей кабель взагалі-то з цього монітора. Зараз ще глянемо, чи є тут такий вхід взагалі. А, ось до, є. Будь ласка, не повторюйте моїх помилок. Заздалегідь перевіряйте, скільки яких портів у вас є, щоб потім не бігати, не шукати той дріт і щоб не чекати цілу купу часу, щоб там доставка якась прийшла чи ще щось. Передивляйтесь одразу і заздалегідь замовляйте все, що необхідно, бо потім будете отак, як я, бігати і шукати щось. А прикиньте, якби його не було зараз зі старого монітора і довелось би замовляти через інтернет. Тобто я б сьогодні вже трансляцію не зміг запустити з другим монітором, довелось би знову запускатись так само, як і вчора. Під'єднуємо це діло і переходимо до підключення до П К. Так, виймаємо оцю пластмаску зайву і вставляємо Туди його оп, до щелчка. Так, а оцю пластмаску я не викидатиму, а закину туди в коробки до комплектуючих. Так, ну а цей кабель H D M I виходить, від'єднуємо. Оп, чи він нам знадобиться для консолі. І поставимо її прямо от сюди на вільне оце місце. Консольку ми поставили. Так, ось до підключив до роутера. До речі, рекомендую перевертати і нормально під'єднувати всі ці кабелі, щоб не мучитись, не всліпу там не тицяти. Як це іноді роблю я, але потім плюю на це все діло і все одно перевертаю і вставляю нормально. Поки що консоль буде під'єднана до два ка монітору в другий порт. Коли прийде, як ця хуйня називається, забув. Зовнішня карта відеозахоплення, тоді під'єднаю все через неї до П К, і там вже буде вся ця штука. Коротше, ну його в баню. Потім буду розбиратися з цим, коли відео, карта відеозахоплення прийде. Якщо буде якихось кабелів не вистачати або ще чогось додатково, то придбаємо і вже потім будемо розбиратися з цим всім. Виставляю ще зарядну станцію на консольку і занадто довгі кабелі затягую так стяжечками. Однією рукою тримати телефон, а другою оце стяжечку затягувати. І отак все це діло виглядає у мене позаду моніторів і консолі. Там купа дротів і всілякого такого. Позаду компа така ж сама ситуація. Ну що ж, момент істини, будемо перевіряти, чи буде це все діло працювати на обох моніторах. А що? Не працює? А, я забув увімкнути мережевий фільтр. Йоперний балет. Там же ж кнопочка є. Хоп. Все нормально, все супер. А, може там кнопочку треба натиснути? Зараз це зроблю. І ось до наша кнопочка. Хоп, він вмикається. Супер. Тобто у нас оцей екран під'єднався як основний, якого біса? Ну ладно, зараз це ми все будемо налаштовувати швиденько. І плюс треба буде оце все діло перевернути. Зараз будемо копатись в налаштуваннях, дивитись, що відбувається взагалі. І поналаштовуємо це все діло, зробимо так, як мені хочеться. В общем, поналаштовував я все це діло як хотів. І зараз маю повернути все це назад, аби показати вам, що тут взагалі треба робити, якщо у вас відбудеться така сама хрінь, як і у мене. Так, по-перше, показую те, що у мене було на початку, коли я увімкнув П К. Оці всі значки були отам, на тому комп'ютері. Відкрив панель налаштування, тобто заходите в систему, дисплей, бачите отаку штуку. Перше, що треба зробити, це визначити екрани. І ми одразу бачимо, що це перший, а це другий. Ось да, отак. Робимо таку штуку. Міняємо їх місцями. Це раз. Одразу застосувати. Заходимо сюди у вкладку Орієнтація дисплея. Натискаємо сюди, робимо книжково. Змінити, зберегти зміни. Кілька дисплеїв. Бачите, розширити ці дисплеї. Щось отут. Тут нічого не треба міняти. Вони йдуть як продовження один одного. Якщо ви зробите дублювати ці дисплеї, то вони будуть однакові.
Тобто і там, і там буде однакове. Нам це не треба, ми повертаємо. Так, у нас віконечко перескочило сюди. Далі, додаткові параметри відображення. Якщо ви там граєте в ігри, дивіться, оцей дисплей у мене максимум на шістдесят герц. Я його брав як додатковий для стрімів. А от другий дисплей, який е, я раніше придбав, у мене основний, і він йде сто шістдесят п'ять герц. Ну, тут максимум виставляється сто сорок чотири герци, але то таке. От виставляєте максимальну частоту кадрів для більш якісного геймінгу. І, в принципі, картинка буде приємніша. Далі натискаєте назад повернутись і виставляєте. От дивіться, бачите, як у мене розташовані монітори один до одного відносно. От приблизно так ми маємо розташувати оці застосувати. А всім, хто мені допомагав, дякую вам за підтримку і допомогу. Всім вам бажаю гарного дня, тихої ночі та мирного неба. А я пішов трансляцію запускати, і ти заходь до мене. І вліпи, будь ласка, вподобайку та підпишись на цей канал, окей?